Добрий день! Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. Слава РЕБ України!
Стоїть засніжена калина, пломеніючи у цій красі. Летять ракети в Україну та долітають геть не всі.
Бо ці ліси, поля і гори, яри, озера, ріки, степ, оселю наше й Чорне море охороня надійно РЕБ.
Він курс ракет перепланує. На це потрібна лише мить. Ефектно їх запрограмує, зупинить зразу їх політ.
Дивуємось ми ребу силі, що протистоїть крилатій зброї. Не долетять вони до цілі. Спасибі вам, наші герої.